Всім привіт, мене звати Ася, і сьогодні я построїла P дев'яносто з Lego. Вот так він виглядає. Ви можете знати P дев'яносто по різним іграм, таких як пабг і так далі. Давайте ж роздивимось всі його деталі. Ну що ж, поїхали. Так він виглядає ззаду. Тут та деталі не скріплюються, тому що, як ви знаєте, великі деталі так легко не скріплюються. Е, так, отак ззаді, отак з одного боку. З боку вони одинакові. Що з того боку, що з того. Бувають тільки різні кольори. І давайте ж подивимось зверху. Ой, спереду, знизу. Ну і зверху, я вже думаю, ви побачили добре. Отак. Давайте ж розкажу всякі його круті штучки. Перше — це робочий курок. І оце перезарядка вроді. Не знаю, як вона називається. Тобто тут резинка вже сильно розтягнулася і воно не вертається назад. І ще якось виймається ця штука, але я ще не розібралась. А от. Отак. І назад вона теж вставляється. От такі от свойства. Ось такий от тут приціл. Як можна бачити, така малесенька. Е, тобто це брік один на один з дирочкою. І отака от. Е, дуже тут хороше е, закріп руки. Ну, так, можна тримати навіть однією рукою я тримаю. Дуже класно. Ну, отакий він у нас получився. Давайте положимо екземпляр, він стоїть. Ну, звісно, він не буде стояти на на... От такий от у нас P дев'яносто з Lego. Сьогодні, звісно, ще й викладу туторіал, але вже не обичний туторіал, як було коли, коли <laughs> відео колись, а тому що його дуже довго строїти і просто відео не входить. Тому я буду розбирати і зроблю вам в обратній зйомці. Тобто, ви будете бачити, як я розбираю, але вам це буде, як типу, я складаю.
Ну що ж, якщо тобі сподобався цей P дев'яносто з Лего, постав лайк і підпишись на цей канал. Ми йдемо в ціль тисячу підписників. Ну що ж, всім дякую за перегляд, з вами Ася, всім пока.